Привіт усім! Багато з вас, напевно, зараз борються зі своїми смартфонами, чи не так? Видаляєте додаток, щоб потім знову його завантажити і пошкодувати, повторюючи цей цикл, думаючи, я не повинен цього робити. Коли люди навколо говорять, у тебе допрізинова залежність, ви, можливо, киваєте і думаєте, о, можливо, але потім дивуєтесь, чому ваше життя не рухається вперед. Ми часто опиняємося в глухому куті, розуміючи, що правильно, але не маючи змоги діяти. Після того, як великий пророк Ілля вознісся на небо, учні пророків у Єрихоні сказали Єлисею, дух Іллі спочив на Єлисеї. Вони визнали змінену реальність. Тим не менш, вони марно витратили 3 дні, шукаючи Іллю в горах і долинах, ігноруючи наказ Єлисея «Не шукайте». 2 Царів 2, 15, 18. Тут слово «шукати», «бакаш», означає не просто шукати щось, воно символічно представляє людську недовіру і впертість. Вони інтелектуально прийняли диво Вознесіння Іллі, але їхні серця не могли його прийняти. Хоча нова ера почалася, вони все ще були прив'язані до слави минулого, роблячи марні зусилля. Хіба це не схоже на наше власне життя? Ми часто чіпляємося за минулі помилки та жалі. Ми повторюємо марні зусилля, наче намагаючись повернути втрачений час, кажучи, я повинен був це зробити тоді, і не можемо рухатися вперед. Але що справді важливо, це не минуле, це сьогодення і майбутнє. У Біблії Вознесіння Іллі на небо є образом Вознесіння Ісуса. А нове служіння Єлисея символізує нову силу, дану тим, хто вірить в Ісуса. На хресті Ісус поніс усі наші минулі гріхи і прихильності, і через своє воскресіння Він дав нам нове життя і абсолютно нову можливість. Якщо ми поставимо Ісуса в центр нашого життя, ми зможемо вирватися з ланцюгів минулого і більше не жити марно. Ми зможемо жити життям без марнотратства і, звільнившись від минулих залежностей і недовіри, знайти справжню свободу і мир. Сьогодні, чому б не зустріти Ісуса прямо тут і зараз? Як щодо того, щоб зробити Його власником свого життя і почати нову сторінку?